В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі Отець Франциск, протоігумен чину Святого Василія Великого, Отець Лука, всі брати Василянської родини, преподобні сестрички, любі в Христі духовні отці, брати семінаристи, люба в Христі Мукачівська громада, всі паломники, діточки і молодь. Сьогодні ми вступаємо у велику таємницю, у велику таємницю, яку церква східного обряду назвала Успінням Пресвятої Богородиці. Церква латинського обряду називає цю велику таємницю внебовзяттям Пресвятої Богородиці. І саме тут, в Мукачівському монастирі, як то підкреслив отець Лука, наші вірники і до підпілля, до Другої світової війни, починаючи з того тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, коли папа Пій одинадцятий подарував єпископу Петру Гебею цю прекрасну ікону в знак того, що, що наш народ не міг більше робити паломництво до Марія Повчі, тому що було встановлені після Першої світової війни нові кордони. І так, щоб ми не залишилися сиротами, то Святіший Отець Пій одинадцятий подарував місту Мукачеві, місту Мукачеву цю прекрасну ікону, яку, яку зберегли отці Василіяни, які піклувалися нею, і навіть в часи жорстокого переслідування вона залишилася з нами, з нами, з уніатами, з греко-католиками. Хоч ми лишилися трошки сиротами, бо від нас відібрали колиску нашої єпархії, наш древній монастир, де поховані ті найбільші отці, засновники і єпархії, і василянської родини в нашому краю, але мати лишилася з нами. Отже, ми не є сиротами, бо ця ікона, яка супроводжувала нас і до війни, і після війни, і в часі переслідування, і в часі підпілля, вона сьогодні є з нами. І в цьому святому скромному місті ми можемо відчути на собі погляд її материнських очей і дотик її материнської теплої руки. Кажу це із свого досвіду, бо завжди, коли приходиш до Марії сюди, в Мукачеві, то не помічаєш, як швидко плине час, як пливе той час, бо бути біля неї, бути біля неї, яка, яка промовляє до нас із цієї ікони, завжди є чимось таким, що дуже-дуже зворушує серце.
І сьогодні, в це навечір'я свята Успіння, ми є біля неї. Ми є біля неї, щоби просити її материнського покрову, найперше для тих, кому ми завдячуємо тим, що можемо молитися, нашим Збройним силам, нашим захисникам, нашим хлопцям, які там стережуть, стережуть нашу батьківщину і крок за кроком визволяють нашу землю, яку топче нога жорстокого окупанта. Також в цей рік ми можемо сказати, що ми маємо такий прекрасний дуже юбілей. Будемо дванадцятого листопада урочисто згадувати мученицьку смерть Йосафата Кунцевича, єпископа, архієпископа, одного з найбільших святих, святих нашого народу, того, чий приклад додавав сили нашим священикам і єпископам в часі тої радянської навали, починаючи з сорок четвертого року, як вони зайшли до нас на срібну землю. Владика Павло Гойдич після смерті Теодора Ромжі написав до Риму звістку, як це свідчить Мар'ян Поташ, що Теодор Ромжа помер як святий Йосафат, віддаючи своє життя за Бога, за церкву, за єдність. І сьогодні теж є такий прекрасний юбілей, є рівно сімдесят років, як перестало битися серце іншого великого сина нашої єпархії, нашого народу, отця Петра Павла Ороса. Рівно сімдесят років тому е, жорстока рука вбивці забрала його життя. Але ми знаємо, що день смерті мучеників – це є день їхнього народження для неба. І це ми дуже часто повторюємо тепер в часі визвольної війни нашого народу, коли відходять до Господа наші захисники. Вони теж є як новомученики, бо віддають своє життя за рідну землю, за рідну церкву, за кожну маму, за кожну дитину, за кожного батька. Сьогоднішнє свято Успіння ми святкуємо таємницю переходу Марії з цього світу до раю. Святкуємо її Пасху. Так як Христос воскрес із мертвих із своїм прославленим тілом і вступив до неба, так свята Дівиця Марія була прийнята до небесної слави з цілою своєю особою. Особа людини – це є її тіло і її душа.
Біля Ісуса, що є новим Адамом, який воскрес як первісток, є Марія, нова Єва, як первісток і візерунок церкви. Вона є знаком непохитної надії для всіх християн у їх земній мандрівці. Свято Успіння говорить нам про дуже важливу істину. Небо є нашим остаточним місцем. Марія заохочує нас своїм прикладом, щоб ми прийняли волю Божу в нашому житті, щоб ми не дали обманути себе оманливим розкошам того, що є нетривале і минуче. Марія заохочує нас іти шляхом чесноти, не піддатися егоїзмові, не піддатися злу, які часто гасять в нашому серці радість життя. Тому сьогодні ми так просимо Марію, щоби там з неба вона в небо взята, коронована Пресвятою Тройцю на матір неба і землі, на царицю неба і землі, допомагала кожному, особливо тим нашим захисникам, тим людям, що є там на сході, яким є дуже непросто. Папа Франциск, говорячи про Марію, дуже часто вживає такі ніжні слова про її материнське серце. Він каже так, що Марія є та, що вміє перетворити печеру для худоби на дім Ісуса. З кількома скромними пелюшками і морем ніжності вона вносить в ту холодну печеру багато тепла. Вона є маленькою служебницею Отця, яка повна радості, славить Бога. Коли співає в часі відвідин Єлисавети на порозі її дому цю прекрасну пісню, цей гімн церкви, величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, спасі моїм. О, якби ж то й ми могли кожного дня так радісно співати і прославляти Бога. Як мати всіх, вона є знаком надії для людей, каже Папа Франциск. Як справжня мама, вона йде з нами і постійно поширює близькість Божої любові. Ніхто так пригарно не вчить нас покори, як Марія. Повна ласк означає повна Бога. Слугиня завжди готова до розпоряджень, до виконання з вірою і радістю бажань тієї особи, яку дуже любить. Цілковите смирення означає бути в розпорядженні Бога в різних ситуаціях нашого життя, і тих світлих, і, можливо, тих, які ми не розуміємо своїм розумом.
Просімо, каже Папа Франциск, Пречисту Діву Марію, щоб зробила наші серця тихими і покірними, як серце її Сина. Бо це ж нею і у ній сформувалося серце Ісуса. Як гарно Він це каже, нею і у ній сформувалося серце Ісуса. І так теж, щоби краще подати той приклад, як Марія веде нас в нашому житті, хочу навести чудовий приклад одного з таких новітніх святих католицької церкви, святого Максиміліана Марії Колбе, який загинув у концтаборі в Аушвіці від, від фашистів. Він дуже часто любив повторювати для своїх братів-францисканців такі слова, що ми маємо бути лицарями непорочної. Маємо своєю ревністю, своєю чеснотою, побожністю поширювати почитання Марії в такому непростому світі, в якому ми живемо. І з його дитинства зберігся такий чудовий образ, про який він сам нам говорить, що, зростаючи в родині, він був такий трошки шибеником, як то є й наші діти. Не посидючи на службі Божій, не посидючи вдома, часом трошки такі примхливі. І таким, таким хлопчиком він зростав, і мама постійно так казала йому, ну що з тебе буде? Ти такий нескорязний, кажучи так маленько по-закарпатськи, неспокійний, важко мені тебе виховувати, казала його мама. І потім, коли він підростав і ходив з мамою до храму, то дуже часто любив так брати приклад з мами і ставати перед образом Діви Марії і, і молитися до неї. І зростаючи, він завжди повторював ці свої слова мами. Що з мене буде, Марія? Ким я стану в цьому світі? І одного разу він мав таке откровення від Богородиці, яка з того образу, з тої ікони так підходила до нього і несла в руках два віночки. Один такий білий-білий, прекрасний, як з білих троянд, а другий червоний-червоний, як колір крові. І вона каже, я тобі пропоную, вибери собі один із цих двох. Цей білий – це є життя безтурботне, життя без жертви. А цей червоний – це є колір, який, яким я кличу тебе йти стопами Ісуса.
І він каже, звичайно, звичайно, Марія, що я вибираю цей другий, я вибираю цей колір червоний, колір терпіння, жертовності, самопожертви. І так сталося в його житті, що він стався спочатку братом Новіком, потім братом францисканцем, священником, а потім стався мучеником Ісуса Христа. Той червоний вінок, який йому подарувала Марія, він прийняв і проніс через ціле своє життя. Так само святий священномученик Йосафат прийняв з рук Ісуса цей червоний вінок, вінок служіння, вінок самопожертви, побожності і, і того, що є найвищою мірою любові до Бога, той вінок мучеництва. Бо так учить Ісус, що в світі немає більшої любові, як коли хтось віддає життя за друзів своїх, за церкву свою, за рідну землю, так як то сьогодні роблять наші хлопці. Тому, святкуючи ці чотириста років е, прекрасного життя і мученицької смерті Йосафата, ми теж сьогодні можемо так сказати Марії, що, що й ми готові до самопожертви, що й ми готові взяти з її рук, з рук Ісуса, той віночок червоний, віночок самопожертви, не жити для себе, а жити для Бога, для церкви, для свого народу. Ми теж можемо дуже багато зробити для перемоги, але знаємо, що перемога в тому великому сенсі, вона є завжди в руках Ісуса. Він є наш мир, каже нам апостол Павло, кажуть нам святі апостоли. В ньому є перемога. В Ісусі Христі перемога теж виходить, виходить з рук Його Матері, Цариці миру. Тому для нас, для нас є важливо кожного дня, кожного дня якнайбільше часу віддавати, віддавати Марії, віддавати молитві на вервиці, віддавати відвідуванню служби Божої, святому причастю. Кожного дня йти до святого причастя, приймати Ісуса до свого серця і, і жертвувати, жертвувати за, за батьківщину, за Зе Се У, за наших хлопців, за тих, за тих, хто страждає.
Сьогодні багато людей втратили вже то співпереживання з тими, хто страждають. Я так дуже часто люблю казати, що, що дуже для нас важливо є відчути, де є той кордон, з якого починається інша Україна. Україна, яка страждає. Той кордон є там трошки далі від Умані, там, де є Дніпро, де є Запоріжжя, перед Херсоном. Там є той кордон, де є багато страждання, де є люди в потребі, де терплять воїни. І, і для нас важливо є бути теж на тому кордоні, хоча би, хоча би своєю поставою, своїм співпереживанням, своєю молитвою, волонтерством. Маємо старатися збирати для хлопців те, що можемо, те, що можемо, щоб їм допомагати. Є багато тих збірок, які пропонують по телебаченню, через онлайн, і, і ми маємо до них підключатися. Я собі не раз думаю, навіть така проста річ, яка є на наших, на наших автозаправках, на А З С, що якась, якась там невеличка копійчина, але, але піде на допомогу хлопцям, і, і, і то є добре. То є добре. Маленькі речі творять потім велику справу перемоги. З маленьких речей починається, починається великий шлях теж до святості людини. І сьогодні Бог нас кличе до тої святості, щоб ми вдивлялися в Марію, смиренну, покірну, яка в Євангеліях не виглядає як щось таке велике в очах цього світу. Але вона є маленька в очах світу, вона є велика в очах Господа Бога. Теж дуже гарно каже великий проповідник наших часів Фултон Шин, американський архієпископ. Він каже, що ми, люди, ніколи не вибираємо маму. Бог дає нам маму, ми народжуємося з неї і ми її приймаємо. Ми знаємо, що це є наша мама, ми маму не вибираємо. І каже, є єдиний випадок, єдиний випадок у світі, коли маму вибирають. І це є випадок Ісуса. Бог вибирає її. Бог хоче, щоб вона була така, саме така, яка вона є, скромна, простенька, повна чистоти, наповнена молитвою.
Так Бог вибрав її для Ісуса і вибрав Марію теж для нас, щоби ми вдивлялися в ту її скромність, але в ту її теж таку самовідданість, щоби та самопожертва Марії теж була присутня в нашому житті, щоби ми не нарікали на труднощі, можливо, маленькі, можливо, більші, але щоби ми вміли терпеливо, як вона, переносити ці труднощі, щоби ми ні до кого не ставилися з гнівом чи ненавистю, але ту ненависть своєю добротою перетворювали на добро, так, як робила вона. В часі хресної дороги Ісуса, в часі Його хресної смерті, вона є повна того, що віддає себе в руки Божі. Він є суддя. Він є суддя. Ми не є судді. Він є суддя, і Він знає, як, як то завжди краще пошорити, як то завжди краще розкласти. Владика Мілан любив завжди казати, що, що на кожну опіцу Бог найде палицю. Він так говорив по-словацьки. Опіця то є мавпочка. На кожну опіцу Бог найде палицю. Що, що Господь завжди, завжди є той, хто вирішує, хто вирішує найважчі справи. Там би нам десь хотілося бути агресивними, дуже твердими, треба віддатися на Бога, віддатися на Нього навіть, навіть в тому плані, в тих нелегких ситуаціях, які ми переживаємо. Але, звичайно, що найголовніше це є, як Марія, як Марія прославляти Бога. Хай сьогодні і завтра, і в часі попразденства з наших вуст, з нашого серця випливає ця прекрасна пісня. Величає душа моя Господа, і дух мій радіє о Бозі спасі моїм. Він є той, хто тримає свою руку над нами, над Україною, над нашими хлопцями. Хай Він веде нас до перемоги, яку всі так чекаємо. Слава Ісусу Христу!